Всім привіт! Мене звати Дмитро, я бренд-бариста кавової компанії twenty-five Coffee Roasters. І сьогодні я не буду говорити, як заварити каву, чим відрізняється одна кава від іншої та як її смажити. Сьогодні будемо говорити про не менш важливу тему – це пакування кави. По-перше, то на зовнішній вигляд ви зможете зрозуміти, наскільки якісний продукт ви обираєте. А усі виробники свіжо обсмаженої кави вибирають високоякісні матеріали для свого пакування. І вони відповідають усім харчовим стандартам. По-друге, пакування допомагає захистити каву від зовнішніх факторів. Які саме ці фактори, ви можете подивитися ось тут у підказці на наше відео, як зберігати каву в домашніх умовах. На кожній пачці є зіплок. Коли ми відкриваємо пачку, беремо звідти каву, і щоб бути впевненими, що наша пачка герметично зачинена, то ми просто зачиняємо зіплок і вже до пачки не потрапить зайва вологість та зайвий кисень. Окрім зіплоку, на пачці зі свіжо обсмаженою кавою ви можете побачити ось такий клапан. Він зроблений для того, щоб кисень не потрапляв усередину пачки, а з неї виходив вуглекислий газ, котрий там накоплюється з свіжо обсмаженої кави. Також на пачці ви можете побачити опис до кави, тобто з якої країни, з якої ферми, яка обробка в неї, смакоароматичний профіль кави та висота зростання кави. Також позаду пачки ви можете подивитися склад, торгову марку, харчову цінність цього продукту. А на наших пачках ще є такий ку ар-код, котрий при скануванні переводить вас до нашого інтернет-магазину. Також на пачках свіжо обсмаженої кави вказується дата саме обсмаження кави, а не її пакування. Це відрізняє її від кави із супермаркету. На сьогодні все. З вами був Дмитро. Підписуйтесь до нашого YouTube каналу, ставте лайки цьому відео, пишіть коментарі і слідкуйте за нашим життям у twenty-five Coffee Roasters в Інстаграмі. Гарного вам дня, смачної вам кави, то до зустрічі!